Доброго дня, друзі! Настав понеділок. Приїхав я на свалку після праці. І роботяг моїх нема. Приїхала машина. От така повна сміття. Приїхала, звісно, пізнувато. Ось я по берегу перекидаю, передивлюся. Бачу, вже пір'я лежить. То є добре, що мене цікавить. І так буду включатися на перекурі. Я то не курю, но буду віддихати. І буду вам показувати, що знайшов. Надіваю такі резинові перчаточки, зверху тряпчані, і до праці. А ви дивіться. Все, дякую, не перемикайте. Так, друзі. Розфігачив я цю кучу, як ви бачите, що з нею сталося. Ніфіга. Короче. Ой, викидав хоч баночок, шманочок, нехай після обіду прийду пособираю. Зараз без 20 час. Їсти хочу. Кучка желіза, кучка проводів. Ось така біжутерія з брильянтами, походу, комплект. Ось така зарядка. Блочок. Удивительно, що вони практично завжди працюють. Так, це фігня якась. 4D небо. Понятно? Включим, попробуємо. Так. Так, це якась фігня. Сейчас відкриємо. О. Це була якась курілка. Тут справді якась курілка є. Жижка є. Курілка якась. Я їх ніколи не курив і не пробував, що воно за фігня. Ну то такі то. Чи якийсь був набор, походу. Оце таке. Ось така цікава сумка. А в ній куча-куча батарейок. Сумка, звісно, цікава. Дивіться, яка кількість. Телефонів, крони. Це що таке? Якісь USB. Коротше, це буде проводок медний. Сумку заберемо під шмурдяк. Я в ліс ходю копаю, шмурдяка багатенько, сумка должна бути крепка.
Ото таке то добре, друзі. Пір'я був один пакетик, це була перша машина. Взагалі, найкращі вивози по вівторкам. Сьогодні понеділок. Ну, вівторок буде толок. Це гірлянда, вони теж та вміть нафіг. Їх вони попадаються завжди робочі. Мішки. Мішки на кучку, жебешку пособираю. Ось такі, друзі, справи. Не густо. Ну. А що зробиш? Що маємо, то маємо. Ще буде після обіду машина. Ну, після обідню машину ще теж сніму, потім все змонтирую і викину відос. То, смотрим. Так, друзі. Фух, для вас пройшло декілька секунд, для мене пройшло годин 5. Тому що вже без 20 17. Була друга машина, неповна. Баночку ми хтось лупанув, у мішку була баночка. Це такий мішок насобирав баночки. Тут пів мішка, желіза, пакет пір'я, там желіза. Так, що мене здивувало? От такий парик. Чи коштують вони щось, чи не коштують. <laughs> Я перший раз його знаходжу, не знаю. Возьму, возьму, нехай буде, може хтось купе. Це роботягам своїм узяв, бо вони, блядь, зі зошити курять. Скільки, може, таких календарів на самокрутки знайшов. Вічно загублять десь та курять потім. Ну, поприїжджав, вони курять зошит. Молодці. Ось так було ходячки в одному пакеті. Ось так. 3 гривня і 4 гривні 10 копійок. Ну, вони в колекцію все. Все в колекцію. У мене вже більше 5 кілограм. І не перебрати. Так, що ще з такого можна показати? Так. Салфеток півпачки. Краска, не знаю, чи комусь треба. У мене жінка не краситься. Сонцезащитні окуляри. Такі якісь кумедні. А кумедні чого? Де зум? Читайте. Порше.
І всередині написано Порше. А якісь трястя з цим зумом, уже вечеріє, ніфіга не бачу. Ну, що, тому що ціленькі. Якісь прорезинові вушка такі кумедні. Ну нічого, оставляємо. Такс. Тобі ж. А. Годинник отакий кварцевий. Боже, скільки воно цих уже годинників. Ну, видно, що. Аля. Ось ще копійочки. Значок ВЛКСМовський. Радянщина. У мене радянщина є нікелевих копійок. З пів кілограма отаких оце все. Отаких. Двадцятки, п'ятнашки, десятки. Це трьошки. Це туди. Так, що ще можна тут? Ну, я б сказав би, що нема більше ніфіга цікавого. Все металолом. А, 10 копійок заберемо. Це одноразка таку находив. Намисто. Наушники, провірка. Намисто таке цікаве і ліхтарик. Ото таке. То, ну, не густо і не пусто, скажімо так. Ну, що маємо, то маємо. Ну а що? Ну, ото такі то справки. Треба буде. Візьму з дому, у мене дома тринога є. Поставлю на машину і в реальному времени, за скільки я розберу, і ви будете дивитися, що знайду, підійду, покажу. Ото такі, то хочу таке діло таке зробити. Плюс-мінус годинку відео буде тягнути. Такі то справки. Отака якась фігня пластмасова. Фіг ясно. Ото таке. Ну то так. Добре. Хто дивиться, дякую. Коментуйте. Я буду їхати на працю. Сонечко сідає, на дворі морозець придавлює, а мені ще працювати. Всім дякую. Мирного неба над головою. Слава Україні!